Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Офіс президента України Володимира Зеленського робить все, щоб вивести главкома ЗСУ Валерія Залужного з інформаційного поля, так як бачить у ньому конкурента перед майбутніми президентськими. Таку заяву зробив генерал-майор ЗСУ у відставці Сергій Кривонос. Офіс президента Зеленського красиво і системно робить так, щоб генерал Залужний пропав з інформаційного поля. Це знову як і спроба встановити сліжку та прослушку за кожним його кроком для доповіді своїм кураторам, що саме робить Залужний, з ким зустрічається, що він говорить. Це вже доходить до маразму, підкреслив Сергій Кривонос в інтерв'ю депутату Ради Гео Леросу. За його словами, головнокомандувачі ЗСУ бачать загрозою конкурента перед парламентськими і президентськими виборами в Україні. В той же час проти самого Кривоноса теж є відкрите провадження щодо оборони аеропорту Жуляни. Самого Кривоноса в свій час відправили у відставку через критику влади. Ані вибачатися, ані закривати кримінальні справи, відкриті проти керівництва заводу виробника катеру «Буча» та інших катерів, влада не збирається. Таку думку в ефірі П'ятого каналу озвучив колишній заступник секретаря РНБО, генерал-майор запасу Сергій Кривонос. Він нагадав про іншу гучну справу проти Антоненка, Дугаря та Кузьменко. Проти самого Кривоноса теж є відкрите провадження щодо оборони аеропорту Жуляни. Її теж досі не закрили. Це розв'яжеться після того, як ця влада перестане керувати, коли до влади в нашій країні прийдуть вмотивовані, професійні відповідальні патріоти, що обрав 32% українського народу, то і маємо, на жаль. На жаль, від цього страждаємо, і, на жаль, ця влада не вчиться на своїх помилках, і це абсолютно не розслідування ситуації, як у нас будуть кричати зеленоботи в своїх ботофермах. Це якраз намагання розбудити певних українців, аналізувати ситуацію, а не прикриватись одним аргументом, бо не втік, сказав Кривонос. За його словами, представники чинної влади усвідомлюють загрозу своєму правлінню від воїнів-патріотів, адже вони можуть поставити незручні питання щодо провалу в обороні та швидкого захоплення військами РФ півдня України. Підрозділи, де є добровольці з таким чудовим досвідом та з власною точкою зору, кидаються у найбільш гарячі місця. І чим більше цих людей загине, тим простіше буде владі керувати народом. Тому питання по цьому – це цілеспрямована робота щодо знищення найбільш підготовлених і найбільш мотивованих людей щодо захисту власної країни. Те саме стосується інших добровольчих підрозділів. І це, можливо, така операція, яка підкреслює, що влада все ж таки чітко розуміє загрозу і опрацьовує шляхи вирішення цієї загрози, наголосив генерал-майор в інтерв'ю. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.